Всім привіт! Компанія Green Way Auto привезла сьогодні ось таку красотку. Сучасний автомобіль Volvo X C шістдесят Restyling. Красивий білий колір, нарядний і хороша комплектація. Ми займаємось Volvo, у нас дуже-дуже багато Volvo. І там ще інший ряд. І сьогодні одну продали. І знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось рядом сервісний центр М В С, МРЕО. Тому у будь-який момент допоможемо зареєструвати автомобіль. Тепер детально про цей екземпляр. Привезли з Франції, розмитнили, зробили сертифікат. Машинка готова до першої реєстрації, української реєстрації. Максимально близько покажу кожну деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Розкажу технічно, комплектацію, салон. Все-все покажу по максимуму. Ну, цю всю базову інформацію я вам покажу, щоб було зрозуміло, чи достойний цей екземпляр для вас їхати на перегляд. По кузову зовні немає ніяких щосів, царапін. Всі зазори ідеально рівні. Дуже акуратний збережений автомобіль. Двигун дизельний, новіший двигун нового покоління, Euro шість, D чотири. І автомат тут вже теж новіший, восьмиступеневий гідротрансформатор AISIN японський. Покажу. Красиві диски. Правильна резина для наших доріг високопрофільна, практично як нова Continental. Є панорама. Парктроніки спереді, ззаді є. Є дістронік. І дуже-дуже багато асистенсів, яких я теж покажу, що тут є. Тепер е, пройдемось по кузову зразу ж, щоб зняти всі питання, чи був, чи не був автомобіль в Д Т П і так далі. Ну, зрозуміло, так як це європейський автомобіль, то ніяких Д Т П.
Капот алюмінієвий, завжди б'ється вдвічі менше моїм прибором. тридцять сім, допуски у Volvo десь до ста тридцяти мікрон. вісімдесят шість, сто двадцять, сто три, сімдесят один, сто два, сто тринадцять, сто одинадцять, сто дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят сім. Тут нічого не б'ється, тому що ляда, накладка пластикова. І тут теж пластик. Це великий плюс. Одна з особливостей Volvo, що ляда ніколи не буде ржавіти, рижиків нічого такого не буде, як у тих же конкурентів ВАГа і всіх інших автомобілів. Дуже оригінально зроблено ось цей стоп-сигнал. Бачите, такий над спойлером. Не під низом, а над. Класне таке дизайнерське рішення. Йдемо далі. сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят один, сто шістнадцять, сто тридцять сім, триста дев'яносто два, сто вісімдесят один, сто сорок чотири, сто сорок п'ять. Ось це крило праве трохи підмальоване, але мінімально-мінімально. Видно, якась царапина була, щось таке. З кольору воно не випадає. Йдемо далі. дев'яносто два, сто три, сто два, сто чотири, вісімдесят два, дев'яносто шість, сімдесят три, дев'яносто п'ять, дев'яносто три. Отже, друзі, ось це крило підмальовувалось. Трошки перелак і той кусочок щось там малювалось. Ну, а тут всі пройоми теж перевіряв. По них питань немає. сорок дев'ять, п'ятдесят вісім. Тому можна сказати, по кузову практично не мальована. Одна деталь чуть піддувалася. Далі йдемо. Низ важливо подивитися, чи немає піскоструя, чи немає щосів, царапин там, ну і так далі. Е, пороги пластикові, заходять аж під низ кузова накладки, і низ дверей пластикові. Білий колір, видно, повинно бути все з бітум і все таке, що туди летіло, ну тут все ідеально. Нічого, нюансів, дефектів немає. Ну, сколів по машині немає. І щось по бамперам теж. Такі леди ходові вогні. З цієї сторони гляньте. Теж все добре. Резина Continental, високопрофільна, двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять, ну саме те для наших доріг. Там нові тормозні диски, обслужений автомобіль. Тепер по салону і комплектації. Далі двигун покажу і так далі. Скло по периметру рідне. Ось такий нарядний салон. Шкіряний салон, добротний, шкіра настояща, ковші, дуже комфортне крісло. Шкіряний мультируль, карти стан, складування дзеркал є. Дуже мені подобається це дизайнерське рішення, е, хромована така лінія під ручку. Ну і прошивка ця помаранчева, а ні, коричнева з чорним. Пластик, резинки, пороги. Це у нас е, пояснична підтримка. Теж корисна штука. Тут у нас, дивіться, нічого ремнями не побито. Ні резинки, ні е, стойки. І тут все ціле, тому що дуже-дуже часто, мабуть, половина машин з такими коцками зустрічається. Йдемо далі. Ліва задня двер, карта.
Ну, кузов у них найкращий у Volvo, тому якихось дуття фарби, якихось рижиків, в принципі, бути не може. Ну, гляньте, який задній диван. І стан хороший, і вид красивий, солідний. Великий багажник, як для такого класу. Ось теж оригінальне рішення. Бачите, у всіх автомобілів тут пластик іде, а тут все хром. Тут є ще одна така ніша, французькі номера. І там ще під низом теж є. Запаски немає. У Volvo X C шістдесят, Volvo V шістдесят запаска не йде, йде ремкомплект. Компресор і балон. Дуже класна шумоізоляція, дуже класна акустика, теж покажу. Ось тут такий, такий товстелезний е, войлок і, і тут на кузов, і тут на карти зсередини. Це важливо. Це особливість шумоізоляції і якості матеріалів європейських моделей, а особливо Volvo. І цей автомобіль дуже легко конкурує з Audi Q п'ять, B M W X три, Mercedes, там, G L K, C L K, ну і багато іншими. З Lexus'ами без проблем сконкурує. Теж розкажу чому. Гляньте стан. Немає ніяких коцок ні по салону, по картам, ні по чому. Дуже бережна експлуатація. Хоч це і француз, але, ну, я маю на увазі з Франції привезену машину. Але стан дуже класний. Красива тут така приборка, торпеда, руль там. Ну, багато чого красивого тут є, цікавих рішень. Зразу звертаю вашу увагу, є бліси, сліпі зони. Ось. Допомагає при обгонах.
Так, тепер по комплектації, технічно, по функціоналу подивимось, що у нас тут є. Перше. Офігенна музика. Harman Kardon. Є підсилювач, класна акустика, датчики світла, датчики дощу, складування дзеркал, шкіряний салон. Ще особливість. Чорний потолок. Стильно. Панорама, можна зробити люк на провітрювання, можна повністю відкрити. І там ще є така шторка, яка закриває. Йдемо далі. Руль. Мультируль, круїз-контроль, там підключення телефона по Bluetooth, управління магнітолою і так далі. Йдемо далі. Теж є що показати. Дивіться. Тримання полос, старт-стоп, потім притормажування, зупинка при зіткненні, екорежим, парктроніки відключать, двохзонний клімат-контроль, підогріви сидінь. Далі. Заходимо в медіа. Гляньте, скільки всього тут можна попідключати. Зрозуміло, да? Є навігація. Зараз там загрузиться. Є. Заходимо сюди. My Car, цікаво. І тут є що показати. Дуже багато настроїк, дивіться, бліси. Распознавание объекта в мертвой зоне. Русифицироване меню. На жаль, української мови нема. Можна відключати E S P. Предупреждение об усталости или невнимательности автомобиля есть так, такий ассист. Потім City Safety, защита от столкновения на малой скорости. Предупреждение о столкновении. Тут от сигналізує, різні там звуки, вібрації і так далі, все йде. Особливо це важливо, коли йдеш на дальні дороги по трасі і так втомлюєшся, засипаєш, допоможе. І ось е, активний дальній світ. Автоматическое включение выключает дальний свет. Ось такі асисти є. Заводиться машина з кнопки. Потім ось тут дуже цікаво є, дивіться, що є що показати. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч. Теми. І тут ми заходимо. Зараз перформанс така червоненька, да? Бачимо. Міняємо на еко, зелененька. Міняємо на елеганс. І тут у нас така біла з чорним. Ну, мені більше подобається, вже не раз говорив, ось ця перформанс.
Далі. Щось ще цікаве показати вам. Ну, тут клімат, це все працює в автоматичному режимі. Тут кондиціонер працює, все працює. Поговоримо про коробку і двигун. А, ще тут ю ес бі, а все це підключать. Поговоримо про коробку і двигун. Є те, що розказати і показати. Хвилинку. Бачите, якщо у ка-, Volvo у капот від-, відкривається, то дві такі опори автоматичні. Не як у японців палка. Тепер двигун. Двигун у нас два і нуль дизель, сто вісімдесят вісім кіловат, чотириста ньютон-метрів. Це вже новіший двигун вольвовський. Ніякий ні китайський, ні Peugeot, ні вольвовський двигун. Е, Euro шість. І він уже чотирьохциліндровий. Бо старіші Euro п'ять були п'ятициліндрові. Ну, по новим нормам Euro шість вони не витримували екологію і не витримували, е, економію палива. Тому зараз всі нові двигуни ось такі. два літра, чотирьохциліндровий двигун. Ну, потужність різна, у нас D чотири, сто вісімдесят вісім кінських сил. Ось робота двигуна. Топливна. Топливна Denso. Японська Denso. І коробка, он там, зверніть увагу, е, AISIN, Made in Japan, японська, айсіновська коробка, восьмиступенева вже йде. Гідропідсилювач. Ось робота двигуна. Парів, димів, ще там щось такого немає. В усіх, е, двигунах у Volvo, нових, да і в старіших два і нуль, п'ятициліндрових, два і чотири, щупа немає. Він електронний по маслу. Розганяється ця красотка за вісім з половиною секунд до сотні. чотириста ньютон-метрів – це сто вісімдесят одна кінська сила, сто тридцять три кіловата. По економії, друзі, по економії зараз вам покажу. Е, чотири і чотири літра – це траса.
чотири з половиною, ну, п'ять змішаний цикл і місто п'ять і три, п'ять з половиною літра. Уявляєте, такий кросовер і така економія. Чому? Тому що Euro шість, тому що восьмиступеневий автомат і тому що це передній привід. І для багатьох, друзі, це буде плюс, що передній привід. Ну, багатьом не нужен повний привід, головне кліренс, висока посадка, ну і менше дешевше обслуговування. Ось вам тут передній привід. Є і з повним приводом зустрічається. Ну, це у нас передній привід. Такий класний городський кросовер. Ось такі особливості цієї машинки. Якщо, якщо ще користуватися системою старт-стоп, то буде дуже-дуже економно. Фари. Наліпка рідні. Рідні. Не мінялись. Так, закриваємо. Ось це основне, що хотів показати і розказати вам про цю машинку. Ну, а далі приїжджайте на тест-драйв, дивіться, перевіряйте, тестуйте. Варіант дуже-дуже хороший. Кому не подобається білий колір, хто хоче інший колір, через тиждень буде така ж сама, але чорного кольору. А на цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки Volvo, завжди кожен тиждень нові привозимо. Рекомендуйте друзям і чекаю вас на тест-драйв. Ще раз повторюсь, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Тут знаходиться наш автосалон. Volvo дуже багато. Дуже-дуже багато різних. Сьогодні тут була ві сімдесят продана. Там он далі є ес сорок седани. Кожен тиждень щось завозимо і продаємо. На цьому, друзі, все. Ще раз зверніть увагу на цей екземпляр. І до зустрічі!